Поетичний вечір, приурочений творчій діяльності Миколи Берези, співпав із святкуванням дня народження митця. Серед гостей переважно люди, яких з паном Миколою об'єднало слово.
Приїжджав би коли літом, а в кінці свого писання тільки ж двійочки не став.
На всіх творчих зустрічах в школах читав поезію Миколи Берези. Мені дуже подобається його поезія, така лірика, така філософія.
У творчому доробку автора вісім збірок. Незабаром Микола Береза планує презентувати нову книгу.
Вона має назву, матиме назву, дай Боже, «Миколай». Це вірші, написані впродовж останніх 2 років, нові всі вірші. І там, до речі, потім ще вміщена поема «Монастир», тому що вона вийшла книгою маленьким тиражем, і люди просто просять, аби десь якимось чином розширити цей наклад.
Привітати Миколу Березу прийшли і рідні. Його брат Юрій теж поет, щоправда, гуморист.
Коли нашу маму питали: «Надько, а хто твої діти?» І мати відповідала: «Два письменники і одне нормальне. У нас сестра не пише, то вона нормальна, ми два письменники».
Вчитель, етнограф, журналіст, поет – це все про Миколу Березу. За його словами, усі ці амплуа лише доповнюють одне одне.
Все треба любити, чим займаєшся, і тоді буде невимушено воно, і якось просто. І якщо воно буде хвилювати моє серце, то я вже переконувався, що і воно десь щипне серце чиєсь.
Олена Глущук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».